Святих равноапостольних великого князя Володимира і великої княгині Ольги, іже во святих отець наших Михаїла, Петра, Олексія, Іони, Філіппа, Єрмогена і Петра, священномученика Макарія, святих славних і духовних і богоносних отець наших Антонія і Феодосія, і прочих чудотворців Києво-Печерських, преподобного і богоносного отца нашого Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, святих і праведних Богоотець Іоакима і Анни.
Ще молимось за святійшого отця нашого Патріарха Київської всієї Руси України і владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, за чесне пресвітерство, дияконство і за все у Христі братство наше, і за всяку душу християнську, скорботну і преновлену.
Но еже услышати Господу Богу глас моления нас грішних і помилувати нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Йосафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольців, святих славних і добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія, Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів страстотерців, Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Афанасія Ігумена, Берестейського Миколи, князя Луцького, Макарія Канівського, преподобного і богоносного отця нашого Іова Ігумена, і чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних Богоотців, Іоакима і Анни і всіх святих Твоїх, благоприємну створи молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас всякого ворога і супротивника, тихомир життя наше, Господи, помилуй нас, і світ твій, і спаси душі наші, як Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Милістю і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Господи, святого Воскресіння Твоє. Слава Господи, святого Воскресіння Твоє. Слава Господи, святого Воскресіння Твоє. Слава Господи, святого Воскресіння.
Як раніше прославили Бога стілями, взяли Христа Бога, невдячні юдеї, ми з вірою незмінною завжди шануючи, як Бога щодня взиваємо до Нього, благословенний.